Я би взяв би росіянчика в паті, якби він в мене на стрімі сказав «I'm a mama criminal». Ну, це як з s1mple, пам'ятаєте? Ну, це ж теж, ну, тобто, щось десь. Банку треба не опускати, а банку треба закривати. Просто подивіться відео, я думаю, що ви для себе щось зрозумієте. Вітаю вас, котики! Це Олексій Малецький, тобто я. І я тепер знову коментую Tier один Counter-Strike. Чудова новина для холодців, звичайно, для мене і для ком'юніті. Як ви знаєте, ми отримали права ексклюзивні на трансляцію з Thunderpeak World Championship, на якому будуть присутні Наві. Це Вуса Влог. Сьогодні ми, як завжди, будемо говорити про Counter-Strike, але це, до речі, один з небагатьох випусків, в якому не буде, не буде про що говорити з точки зору турнірів. Тобто новини в нас є, а турнірів немає. Це дивна дивина. Ну, хіба що паралельно були кваліфікації на Thunderpeak, сі сі ті йде теж там стадія кваліфікацій, але tier один туріків немає, всі зараз відпочивають і готуються до StarLadder, який ось уже вісімнадцятого числа почнеться в Будапешті. Це Вуса Влог. Дякую вам за вашу активність, за те, що ви ставите вподобайки і за те, що підписуєтесь на канал. Поїхали, погнали, полетіли. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. І у мене постійно в цей момент в голові голос е, е, Сергіза, який каже: Олексій, можете не співати, будь ласка. Спіріт офіційно перевели Зонтікс на лаву запасних. На його місце до складу приєднався Тнір. Нарешті ця помийка буде без українського прапора в складі. Цікаво, наскільки це правда, те, про що була інформація, що нібито проблеми з паспортом. Ну, то якщо проблеми з українським паспортом, то най... в Білорусь або там в Рашку, і там візьме потужний паспорт, який буде підкреслить його сутність. P G L Astana дві тисячі двадцять шість буде без російської мови. Пам'ятаєте цей срач-скандал, коли вийшов випадок пропагандистської федерації кіберспорту Росії і російською мовою там на сцені не казахською, бляха, не казахською. Ну, що робити? Казахстан проживає приблизно ту саму історію, як проживала Україна. Це зросійщення, це російський гібридний вплив, коли е, вся військова, в тому числі військовий потенціал, руйнується зсередини агентами і кротами. Ну, Казахстан, скажімо так, є сателітом Росії, і він дуже сильно допомагає Росії там з підсанкційними товарами і так далі, і так далі. Та й молодь теж, якщо звернути увагу до подивитись на казахів, то молодь теж е, спілкується багато, переважно російською мовою. Нібито казахи самі знають свою мову, але, ну, типу, Коротше, дуже схожа ситуація з Україною, те, що було у нас там десять-п'ятнадцять років тому. P G L офіційно підтвердили, що, що мова турніру англійська. В залі будуть звучати англійські коментатори. І те, що було в P G L Сатані минулого, оце в цьому році, да, минулий турнір, і там оце все російські блогери, російські букмекери, росіянин на сцені. Це ж тільки говорить про те, що Росія теж гібридно туди свої руки простягує. Ну, а казахи не можуть відстояти свою самобутність, ну і, відповідно, прогинаються. Ну, це все до пори до часу. Це все до тих пір, поки дрони і балістика не полетить вам в обличчя, а потім, може, щось поміняється. N P L, на жаль, зашкварився трошки пан Андрій. Не знаю, якщо він слухає це відео, навряд чи слухає, навряд чи чує, можливо, хтось з бейтів дотичний до цього. Ну, треба це прокомунікувати. Дуже шкода, що на четвертий рік повномасштабної війни треба молодим людям, які живуть за кордоном, які є українцями і користуються українськими паспортами, дуже шкода, що потрібно пояснювати, що толерувати росіян в публічному просторі – це погана ідея. І це е, погано впливає не тільки на гравця і на команду, а ще й погано впливає, це шкодить, в принципі, державі Україна. Зокрема, мені, наприклад, або моїм дітям і так далі, і так далі. Чому це шкодить? Тому що Росія, її громадяни – це представники терористичної федерації. Нагадую, бляха, черговий раз. Вам, додіки, хто цього досі не зрозумів. Якщо ви вважаєте себе не додіком або вважаєте, що ви робите все правильно, тоді це відео, цей е, спіч адресований не вам. А якщо ви все ж таки відчуваєте е, якусь провину, відчуваєте, що ви відверто дали штангу, то, будь ласка, прийміть якісь, зробіть якісь висновки, ви можете публічно не вибачатись, але хоча б не толеруйте росіян. Гравець F B Team на бенчі Андрій Гатрі грав в Фейсі та потрапив в одну гру з капітаном Бейт N P L, який грає в паті з росіянином Цвейхом, гравцем команди Team Spirit, і ще одним а, якимось там грачом-білорусом чи щось таке. Коли Андрій запитав, Гатрі запитав у Ніпла, чому той грає з росіянами, Ніпл йому відповів лише одне слово – норм.
Андрій тут?
Да.
А чо ти з русским граєш?
Норм.
Ну, я ж кажу, братік, це то воно то норм, а якби тут десь ти почув прильоти або почув, як шахед над тобою летить, як балістика вбиває в твоєму рідному місті людей, можливо, ти б тоді змінив свою думку. На жаль, ну це як з s1mple, пам'ятаєте? Ну це ж теж, якби, людина виїхала, людина собі, як це, кайфує, тусується з росіянами, ходить на трансляції до е, всяких руснявих виїв і піарить там, відповідно, піарить російських букмекерів. Ну, Андрій Ен Пе Ел, я дуже сподіваюся, що зробить висновки, та й взагалі організація Бейт. Було б непогано якось звернути на це увагу. Принаймні не відмовчуватись. Але якщо ви вже відмовчуєтесь, то зробіть якісь висновки на майбутнє. Топі теж норм. Топа на цьому скріншоті, що ви бачите, у нього нікнейм Афехуква. Грає у пачці з Електронік. Також разом з ним українець Рейдж. У нього на твічі двадцять тисяч підписників, є посилання на ВК, у які, в якому він робив пости ще в двадцять четвертому році. Не знаю, тут з приводу топи грає в пачці, тому що ну, ж вони ж там на Фейсіті можуть потраплятись рандомно один з одним. Але якщо це саме створена е, паті, коли один додає одного, то це вже якби, ну, це вже інша ситуація. Розумієте, це ви е, цілеспрямовано берете росіянчика собі в паті. Я би взяв би росіянчика в паті, якби він в мене на стрімі сказав: Росія е, країна гамна, федерація має розвалитись, має заплатити репарації Україні, має понести покарання за свої е, військові злочини, які вона коїть на території сусідньої незалежної держави. От якби цей росіянин так зробив, то я б його додав в паті. І навіть би записав би відео з ним, і пост написав би, і так далі, і так далі. Але ж, на жаль, таких людей, ну, в публічному просторі немає. Немає, тому, відповідно, можна зробити висновок, що їм похуй, що росіяни вбивають українців. Все дуже прозоро, все зрозуміло. Проходь за посиланням під відео та отримуй бонус на перший депозит до двохсот двадцяти п'яти тисяч гривень. Головне – це дотримуватись принципів відповідальної гри. Фавбет – це твій всесвіт гри. ем ай бі ар взяли в команду Кікерта його взяли в оренду на місце кікнутого Нікс. Бразилець пробув в команді п'ятдесят шість днів. Кікерт у нас представник Казахстану. Дуже довго грав у Virtus.pro. Ну, теж казах, такий, як би можна сказати, зросійщений. Студія «Холодці» отримала права на коментування турніру Thunderpeak World Championship дві тисячі двадцять п'ять. Я, здається, говорив про це, і я точно писав про великий пост в Телеграмі про це. Трішки деталі. Великий, це великий лан-турнір, який пройде на Мальті п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня. Призовий фонд вісімсот п'ятдесят тисяч. Цікавий факт, це перший за довгий час турнір, де немає жодного російського гравця. Мені подобається. Ну і Наві будуть. Наві, ясно, зрозуміло, там як фаворити, і дуже сподіваємось, що вони продемонструють хорошу змістовну гру. Ну а ми будемо коментувати. Власне, як я почав це відео з того, що я буду коментувати, ну, можна сказати, tier один турік. Наві ж у нас tier один команда. Якщо tier один команда на tier один туріку, значить я буду коментувати tier один турік. Дуже сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що Наві там якраз таки задіпранять, а не зіграють так, як було на Є В Ц.
У Астраліс новий власник. п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Fusion eSports Group повністю викупили Astralis ей ес. Тепер організація офіційно переходить під контроль Якоба Лунда Крістенсена, людини, що займається данським кіберспортом щонайменше п'ятнадцять років. Заснувала Copenhagen Wolves та була співзасновником Blast. Серед нових облич в організації з'явився данець Кальк, колишній кіберспортсмен в один і шість, який з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять четвертий був операційним директором ен ай пі, та при якому шведська організація пережила свій найбільший занепад. Цікаво, що Калька, я пам'ятаю, да, дійсно ще з один шість, він е, був такою важливою складовою, е, складовою данського Counter-Strike. І ще такі люди, ну я не знаю, може ви в курсі, там Вімп, наприклад, або... А, то от, от це приблизно той час, от Зонік з'явився, і це от Зонік, Кальк, це вони плюс-мінус десь там в один час грали. Ропз, боже, бляха, з цією новиною це такий клоунада просто. Тільки влупився Ропз, бляха, всі пабліки як під копірку просто. Ой, Ропз розбив машину, ой, Ропз потрапив в Д Т П, ой, ви би так писали про те, як русня балістикою вбиває е, українців, як ви про Ропса згадали. Піздець просто. Ропз розбив свій новенький Порше, Робін потрапив в аварію. Ну, слава Богу, що живий. І добре. Хай буде, хай живе і хай дов- довго живе. Скромний, талановитий, сильний виконавець, роботяга, красунчик. В першу чергу треба зауважити, що це не проста автомобільна аварія. Робін вилетів з дороги на гоночному треку. На гоночному треку це говорить про те, що, скоріш за все, в нього там якісь спеціальне кріплення було, машина, можливо, обладнана, шолом, ну, тобто, якщо це гоночний трек, то він має бути як гонщик нормально підготовлений. Тому я думаю, що тут якраз такий ризик того, що він розіб'ється, він був мінімізований. Машина всмятку, а сам Ропс не ушкоджений, але сам засмучений. Знову ж таки, по-перше, я думаю, там страховка. По-друге, з грошима проблем немає. По-третє, живий, здоровий, і це головне. Головне – це живий, що здоровий. І, і здоровий. Твіст покинув Ліквід після фісури, де вони зараз грають. Взагалі, з Ліквідами якась дуже в цілому погана ситуація. З того моменту, як вони почали оновлювати свої, е, свої склади, тобто він ще не покинув, але вже є анонс. Коротше, гравець буде грати за FaZe Clan, вже Фейзи анонсували повернення. Першим турніром канадця стане і ес ел Pro League Season двадцять два. Кого він замінив, невідомо, але за чутками це буде Рейн. Давайте так, він надійний, він класний, він крутий, але Всю, до всього свій час. Я вдома. Я повернувся у FaZe Clan. Останніми днями мені не вистачає слів. Після фісура зроблю великий пост. Наразі я дуже щасливий і вдячний знову об'єднатися з організацією та гравцями. Поки що я зосереджуюся на поточному турнірі, постараюсь принести цій команді В Р С очки перед тим, як покинути їх. Ще раз дякую за теплий прийом і підтримку. Дуже радісний був Твіст, коли залишав FaZe Clan і йшов у Liquid, і воз'єднався зі своєю колишньою організацією. Але ну прямо, бляха, ну все погано. Ну максимально все погано у команди Liquid. І ви знаєте, от я вчора з Сергієм на стрімі про це говорив, типу, що взагалі робити з цією командою? Що робити Ліквідам? Ну, ви ж пам'ятаєте, що доєднався аналітик Флеші, який працював дуже довго з Блейдом. Це не принесло результату, ну поки що. Сьюхі – це доволі такий непоганий капітан, колишній капітан команди Маус. Нерц, Ультимейт. Ультимейт, польський снайпер, це, в принципі, для нього перша така крупна tier один команда. І Твіст йде, і ще залишається Наф. Як би мені це не хотілося, як би я на цьому не зауважив, Наф завжди здавався мені е, таким, знаєте, е, надійною, надійною ланкою цієї команди. Але я завжди був е, трохи хейтером його, тому що оця інфантильність на обличчі, оця байдужість, вона мене просто розбиває на частини. Я дуже не люблю таких людей, яких е, їхній вираз обличчя говорить про те, що все погано. Я хочу дуже вірити в те, що він не така людина, що він в житті там і посміхається, і спілкується, але, бляха, ну, те, що ти бачиш на трансляціях, це неприпустимо. Ну, я не хочу, щоб у мене сидів teammate з сумним їбаном. Ну, це ж, це ж ненормально. Це ненормально. Він може сидіти з сумним обличчям, але він повинен це балансувати. Тобто він це е, сумне обличчя може обігрувати. Десь там сумне, десь веселе, десь там над цим пожартувати. Я не знаю, що там з харизмою, але харизма максимально прямує до нуля з таким обличчям. Кікати за обличчя теж, звичайно, не дуже вірно, але, бляха, ну, треба результат. І мені здається, що Наф, він же, до речі, виходить, що в цій команді останній гравець, якого не міняли ось е, протягом уже тривалого часу, да, там скільки він років в команді знаходиться, треба дивитись. Але мені здається, що цей час настав. Ну і будувати команду довкола Сьюхі, Нерца і Ультімейта. Не знаю, що там по новим виконавцям, але у Ліквіді все погано. Наразі вони шістнадцяті в ранкінгу H L T V і тридцять другі в Valve ранкінгу. З такими розкладами незабаром настане той час, коли вони взагалі не будуть потрапляти на мейджор. А ще важливе зауваження. Дивіться, Сьюхі – це ж людина, яку збрили з команди. Розумієте? Це капітан, якого кікнули. Нерц – це теж гравець, якого кікнули. Розумієте? Ну, тобто...
Щось десь треба мінятись. Друзі, я традиційно хочу подякувати своєму партнеру GoGoCase за підтримку і за можливість випускати це відео. Не забувайте, що на сайті ви можете отримати перший бездепозитний бонус, ввести ухо старт, промокод і отримати долар, за який ви можете відкрити декілька кейсів. Також, якщо ви хочете поповнити свій рахунок і отримати, точніше, зробити депозит на рахунок, то ви можете за е, проміком ухо ап отримати тридцять п'ять відсотків на свій рахунок. Також на сайті є можливість контрактів, коли ви можете свої, знаєте, треш-скіни оці докупи скинути і потім щось е, вибити більш прикольніше, точніше, скрафтити чу-, е, більш прикольніше. За моєю інформацією, на цьому тижні має з'явитись ухо кейс. Тому, якщо що, заходьте за посиланням, долучайтесь і слідкуйте за новинами. Також там дуже багато, великий вибір кейсів і різноманітних, звичайно, с-, можливостей і спроб вибити прикольні скіни. Тому долучайтесь, заходьте за посиланням. Дякую, GoGoCase. Поїхали далі. Польський інсайдер. Якийсь неможливий інсайдер висрав наступну інформацію. У мене тут є деяка теж інформація, у мене щось складається пазл, я, правда, на жаль, не можу поки що зараз говорити про нього. Коротше, побачив перший пост. Значить, Inner Circle викупили склад T N L. Це прям шок. Ну, тому що T N L в одному кроці там від мейджора, і зараз а, продати цей Inner Circle, я не знаю навіть, яка там сума угоди має бути. Я думаю, що команда T N L за мейджор, якщо потрапить в наліпки, може заробити мінімум триста-чотириста ка, а це цілий склад. Ну, я би, якщо продавав би, то десь за мінімум лям двісті, півтора, десь так. Значить, Inner Circle викупили склад T N L, написав якийсь польський інсайдер. Про це написав польський інсайдер, який до цього вірно передбачив. Е, дізбанд польського складу Inner Circle. Ну, тобто це людина нібито десь дотична до цього. Значить, ще в штабі, е, цікава інформація з'явилась. Власником Inner Circle та студії Homecast є український мільйонер Олександр Слобоженко. Взагалі, е, я чесно, без поняття, хто це, що це за тип. Єдине, що я бачив декілька місяців тому, якийсь був хайп з приводу того, що ц-, якісь він, якісь ще типи, якісь там, е, щось мажорики, щось і вони там якась золота молодь, якийсь там, блядь, зашквар хайп, коротше, потім щось, чи він виїхав, чи не виїхав. Коротше, тут такі якісь, типу, чорті що, не знаю. Так от, це все, що я про нього чув. Я не знаю, що це за тип, без поняття. Власником Inner Circle, це пам'ятаєте, де Ламабота підписали, потім він попрацював там декілька місяців, потім його збрили і взяли польський склад. Звідки ростуть корені Inner Circle? За чутками, власником організації є Олександр Слобоженко. Що цікаво, рік тому Слобоженка повідомили про підозру в ухиленні від сплати податків на двісті мільйонів гривень, а сам він знаходився в розшуку.
I'm a mama criminal. До речі, вже я говорив про StarLadder, ще невеличку вам ремарочку. Є сітка, натус вінсере в першому турі зустрічається з Nine. З цікавого також того, що нам цікаво, це Бейти в першому турі зустрічаються з Pvision, руснявою помийкою, і ен ай пі будуть грати з о джі. А, також ще ж Passion ю ей або Passion MAGA, вони ж Make America Great Again, зустрічаються з ким? Gentlemates. Ну і вийшло, дуже раджу подивитись багатьом, хто кому цікавиться, хто цікавиться, раджу, раджу подивитись інтерв'ю на каналі Наві з Блейдом. Вийшло інтерв'ю, година десять. А, доволі, як на мене, не вистачило динаміки, воно доволі одноманітне. В інтерв'ю ми побачили апартаменти, в яких живе Андрій в Барселоні. Побачили те, що в нього чотири собаки. Не розкрили особисте життя, хоча це нормально. Він декілька разів казав «ми», тобто в нього є пара, і він живе, судячи з усього, там, ну, там, коротше, проживає, так, так, в принципі, так і є. Прийшла Лана, нова хост-ведуча, до нього в гості, і вони англійською спілкувались годину десять про, про життя, про Counter-Strike, про роботу. Інтерв'ю вийшло, як на мене, трошки сухуватим, не вистачило мені динаміки, але тут треба розуміти, що просто ще сам Андрій такий, він трішки, знаєте, як такий, він не, він не рефлексує, він, не знаю, може він, він така людина, не стримує емоцій, доволі спокійний, доволі зважений, е, говорить свої думки, каже, як є. Що з важливого треба підкреслити? Перше, він... Як людина системна, і, власне, Наві організація теж системна, да, як писав Євген Золотарьов, Trust the process, пам'ятаєте, ми про це говорили. І зараз він не вбачає багато проблем в тому, що відбувається. Він каже, що в нас новий гравець Маказі, і йому потрібен час для того, щоб його імплементувати в склад, тому що в нього не було досвіду, великого досвіду тір один гри. Тут потрібно його влаштовувати в схему команди. Тут потрібно багато працювати. Він взагалі каже, що зараз у нас попереду є турніри, на яких треба зосередитись, там StarLadder, Thunderpick, де ми маємо, ну, не те, що показати результат, а продемонструвати свої напрацювання. Да? Тобто те, що ми зараз робимо, воно має бути все відтестовано на цих туріках. Що висновки треба робити якісь, знову ж таки, проміжні тільки вже після мейджора. І це логічно, що тренеру, тір один тренеру, одному з найкращих тренерів в світі, потрібен час. В нього, ну, буквально ось є півроку. І це теж, я вважаю, що це небагато. Це небагато для того, щоб побудувати боєздатний склад.
Сам Андрій, на мою думку, неодноразово вже доводив свою компетенцію, рівень розуміння гри і те, як він з різними складами досягав успіху. Дуже кумедно і смішно, в тому числі мені теж читати коментарі з приводу того, що там Блейда треба прибрати. Будь-який коментатор, будь-який просто глядач, він може, звичайно, виказувати думку, але він точно не може знати про гру більше, ніж знає Блейд. Да? Я знаю Блейда як спеціаліста багато років, я сам з ним свого часу змагався, і я точно можу сказати, що таких як Блейд людини одиниці. Одиниці. Їх можна перерахувати на пальцях. Блейд, Міша Кейн, Серега Ламич, там, Аміран, Ангел. Це от люди, які е, розуміються на грі, які знають, як в цій грі щось працює. І коли е, хтось з вас пише щось таке, по типу там Блейда треба брити, він не розуміє, там один імапул, ну люди, <laughs> це дійсно виглядає смішно. Немає, тобто він каже, що немає проблеми в тому, що там Ігор або там Алексій щось там не влучає або не дограє. Він підкреслив про те, що у Алексі там більше відповідальності, більше точок фокуса в нього в тому числі. Трішки розкрив він там гравців по типу того, що там той хтось більше говорить, той може юморити, що команді там не вистачає того, вистачає це, говорив про s1mple, говорив про різних ігелів. Ну так доволі цікаво. Я ж кажу, що інтерв'ю трішки, знаєте, ну як на мою думку, воно таке, трішки я занудьгував, воно так монотонно, однотонно, але ви маєте розуміти, що ну, це така, це специфіка така спілкування, така людина. Тобто він зважений, він дуже іронічно, дуже рідко може влучно сказати два-три слова, і це буде дуже дотепно і смішно. Да? Тобто це не, це от не я, який буде там да-да-да, ба-ба-бей, там балаган, балагур, там жартувати, стрибати, співати. Типу, ну от Андрій така людина, і він завжди таким був. Ну, тобто це, і це добре. Знаєте, от по його розмові, по тому, як все проходить, видно, що це людина системна, це людина знає, що потрібно, і має величезний кредит довіри від організації. Тому доволі тупо взагалі, коли ви щось пишете про Блейда, бляха, ну ви не, навіть не розумієте, наскільки ви кумедно виглядаєте в цьому плані. Тобто ви як спеціалісти приблизно нуль. Ну, типу, якби ви сказали, знаєте, якби... От він теж про це говорив в інтерв'ю, що, типу, так-то і те-то, те-то і так-то. Мол, типу, я, на мою суб'єктивну думку, бачу, там проблема тут, проблема тут, вона там не вирішується або системно те-то, те-то. Це можна було б зрозуміти. А коли ви просто висираєте по типу, е, ну, не ви, там, хтось з вас, окей, е, висирає, типу, та бляха, треба міняти Блейда, просто тому, що вам так захотілося, або кік Вандерфула, ну, типу, то це ж просто смішно. От, тому, тому просто подивіться відео, я думаю, що ви для себе щось зрозумієте. Проходь за посиланням під відео та отримуй бонус на перший депозит до двохсот двадцяти п'яти тисяч гривень. Головне – це дотримуватись принципів відповідальної гри. Фавбет – це твій всесвіт гри.
Наостанок, традиційно буду просити вас долучитись до збору пана Андрія. Там збір буксує потихеньку, помаленьку, ніби баночка поповнюється, але все ж таки <coughs> сума потрібна і збір потрібно а, закрити. Як казав Сеня, банку треба не опускати, а банку треба закривати. Це важливий момент. Тому залишаємо банку, залишаємо ку ар-код і прошу вас долучитись до підтримки Сил оборони. І дякую Андрію за те, що він відкрив банку і допомагає хлопцям напередку. Дякую, що додивились відео до кінця. Вірш, обов'язково вірш. Прочитаю сьогодні вірш своєї дружини, яка днями мала невеличку подорож, поїхала потягом і, відповідно, коли їхала в потяг, в потязі, <laughs> надихнулась, надихнулась цим і, власне, написала вірш. В потязі пахне чужою бідою, довгим чеканням, чиєюсь нудьгою, втомленим тілом, пустим бурмотінням. В потязі завжди блукають півтіні. В потязі тишу руйнує раптово плач немовля, криво зронене слово. Дзенькіт склянок і шелест пакетів, кимось наспівані тексти куплетів, стукіт колес, підстукіт сердець. Потяг завжди чиїсь початок і кінець. Потяг – це суміш надії і втоми, шепоту й викриків. Чуєш? Я вдома. Отакий от вірш. Це була Вікторія Ніколенко і, звичайно, Олексій Ухо Малецький на каналі Вуса Шоу або на вашому улюбленому відео, яке ви дивитесь по понеділках. Вуса Влог. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. А ще, пам'ятаєте подкаст з Тонією? Вам сподобався? Так от, буде друга серія. Тому, щоб не пропустити, підпишіться на канал. До нових зустрічей, бережіть себе! Це був Ухо і Вуса Влог. Не перемикайтесь, бережіть себе, на все добре.